Не посцять, не посрать. А тако сразу відкрили телефон, 2 гривня, 3 гривні скинули.
На який напрямок іде машинка?
На Покровський.
На Покровський. Наскільки зараз взагалі тачки потрібні на фронті?
Вони от слова як потрібні мене, тому що палять їх не трындець.
Передонатите нам?
Да, кожен день отако проснулися, все, не кава, не посцять, не посрать. А тако сразу відкрили телефон, 2 гривня, 3 гривні скинули, все, пішли. З маршрутки здача осталася, фук, скинули не в банку собі, банка потім буде після війни. А це нам в банку. Бо треба все, треба все і багато. Американці американцями, а нам треба все.
Ще одна машинка поїхала на фронт.
А машинка то їде вже на роботу. Красавчик. Ну, поїхали.